Так, як і обіцяв перед відпусткою, показую. Попереднє відео було про тканину Loro Piana, про цю кепку з прямим козирьком, прямоугольним. Тепер я зробив, тепер я зробив трішки закруглений козирьок і трішки змінений купол. Хоча об'єм однаковий. Зараз глянемо. Нагадаю вам першу кепку з цієї тканини. п'ятдесят восьмий розмір. Вона вже настоялася на колодці. Без проблем лягає, не треба її відразу поправляти. Вона вже тканина набирає свою форму. Крутезна. Ну так от дивіться. Оце. Зверніть увагу на козирьок. Тепер швиденько міняємо. Хоп! Більш закруглений козирьок. Купол трішки-трішки другий. Чуть, ну, ну там максимально там. Ну ця сразу лягла відразу. Не треба було її мучити. Чітко, мені так подобається вона. Тому дивіться, робіть висновки. Кому сподобалось, замовляйте. До нових кепок. А я в відпустку на два дні. Так, забув. Анонсую модель Shelby. Вона у мене зараз в розробці. Чому? Багато називають Shelby, моделі в інтернеті виставляють, а нас, насправді то не Shelby. Я хочу зробити чітко, точно, точно таку, як була у Shelby. Тому дивіться, скоро буде демонстрація. Вона поки що без козирька, це пробна версія. Скоро буде.